Виникла необхідність е, провести ще
Люба Павлівна, ти, ти не брала ту заяву на поранення?
До Солотвинська
Принесла?
е, необхідність провести ще додаткову комісію перед сесією, бо є додаткові питання, так?
До
Два питання є в нас: е, матеріальні допомоги і зміни до бюджету. Давайте Ярославівна, допомоги.
По допомоги у нас е, ще е, з'явилися три заяви, звернулися наші жителі.
Цю політику
Це на покращення матеріального становища, там е, документи всі в порядку, е, можна пропонувати п'ять тисяч.
зміни часів конечно, швидко.
Заява п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять. І понесли всі документи, і ми минулого на минулій комісії казали двадцять п'ять тисяч. Ну, ото ті три заяви, які ми доопрацювали.
Е, То що, окремо?
А, на пожежу,
Вже в Вишневі.
але там ще нема всіх документів.
Я в Вишневі на сесії.
То доопрацювання,
Значить, там доопрацювання там, так?
В п'ятницю.
доопрацювання.
Е, То що, ці питання всі разом чи по, по окремо?
Ні, вже в п'ятницю буду. Угу.
Ну, давайте разом.
Разом. Разом? Ну, давайте разом. Значить, матеріальні допомоги на загальну суму сорок п'ять тисяч.
Е,
Документи всі в порядку, старости знають, значить, члени комісії голосують за. І Люба Вікторовна, зміни до бюджету.
І тут ще в мене є, е, виникла таке, така необхідність. Е, нам було е, дано кошти з державного бюджету на нову українську школу, і є обов'язкова умова – це виділення коштів на співфінансування. То е, з перевиконання дохідної частини ми збільшимо кошти на суму двісті дванадцять тисяч гривень.
Привіт.
Це підуть на навчальні заклади.
На сесії будеш?
А сума з державного бюджету була дана вісімсот сорок п'ять тисяч триста гривень.
Ну ти шевелиться?
І крім того, м, з вільного залишку на заклади, установи, виплати оздоровчим працівникам.
Шевелись, бо я комісію тебе собрала.
Я проговорювала, е, що фінансується з місцевого бюджету, це сума два з половиною мільйони.
Ага, ти рядом, да.
І, е, реконструкція с-, е, на ще, на реконструкцію з, з влаштуванням споруди подвійного призначення Вишнівський ліцей, це додатково, м, п'ять мільйонів гривень. Е, п'ять мільйонів на початку року вже були заплановані. Якщо будемо розпочинати роботу, це буде певний ресурс коштів. Вільного залишку залишається, ну, трішки менше, як півтора мільйона, мільйон чотириста вісімдесят сім. І всі вільні залишки, практично двадцять один мільйон у нас був, ми його п'ятнадцять мільйонів ми розподіляємо, розділяємо. І ц-, оце в мене такі, е, там ще буде технічне питання сказано, того що внесені зміни до функціональної класифікації, це в межах наш територіальний центр просто виноситься буде на іншу функцію. То це приведення у відповідності до норм, е, законодавства. І все. Оце такі питання, ви-, така необхідність. Прошу підтримати. І
Зрозуміло, члени комісії. За.
все, дякую.
Все, дякую. Значить, комісія закінчена.
Оперативно.
Готуємося до сесії.